Всім привіт! Сьогодні готую смачну і запашну запіканку з картоплі, фарша і грибів. Щоб її швидше приготувати, беру дві сковорідки. В одну викладаю вершкове масло і висипаю гриби. В другій буду робити зажарку. Підсмажую цибульку і моркву. В готову зажарочку додаю сіль і перчик за смаком. Повертаюся до грибів. Висипаю цибульку і підсмажую. Додаю сіль і перчик за смаком. В нарізану картоплю додаю спеції. Якщо у вас тверді сорта, раджу проварити 5 хвилин. Далі беру пів кілограма фаршу, додаю картоплю, перчик і сіль за смаком. Все гарненько змішую. І викладаю в форму. Це буде перший шар. Зажарку ділю на двоє, це буде другий шар. Далі викладаємо картоплю. На неї викладаємо підсмажені грибочки. І останню зажарку. Верхній шар у нас буде картопля. Робимо заливку. В 3 яйця додаємо 200 грамів сметани, сіль, перчик за смаком. Все гарненько змішуємо і поливаємо нашу запіканку. Накриваємо фольгою і ставимо в духовочку. Приготувалася наша запіканочка, ось так вона виглядає. Вона дуже гарно тримає форму, виходить смачна і соковита. Всім смачного!